Моя Мурка. Всім привіт! Сьогодні буде надзвичайно цікаве відео. Я нарешті перейшов до того самого ремонту в літній кухні. <laughs> Супер ремонт. Покажу вам, як це відбувалося, і покажу, як я зробив цей самий цінний реквізит української кухні. Поїхали! Висипав яблук гнилих. Так вони, бачите, повиставляли дубки свої. Зараз в футбол пограємо. Хто останній в чергу? Перегони. Всім привіт! Це просто порізав на чурки, поскладати просто так, ну, більш так акуратно, щоб потім брати і колоть. Я просто люблю, щоб воно було не розкидано, а так більш порядок. Ну от і все, перша партія на фоні Пізанської башні. Вона у нас <laughs> накренилась. Хоч би не впала. Це наш супер літній душ з панорамним вікном. Такий захід сонця, тварини на, на, на пасовище. Ну і миєш голову ось так от.
А може, ці дрова підуть на пічку ту, <laughs> яку будемо готувати. Туди може піти ціла фіра дров. Горшик ми приблизно знайшли, ну це глиняний, хоча б з глини, глечик. Він пройшов у нас випробування, ми в ньому картоплю зварили. Дружина сказала, все, тепер тільки там готуємо. <laughs> Проблема в тому, що немає ніде оцих от рогачів. І я так думаю, що я не знайду. Доставати, діставати і ставити, ну, незручно це, так, знаєте, човгаєш, ото по пічці, боїшся, щоб він перевернувся. От, тому я вирішив зробити його сам. Зараз е, покажу все. <laughs> Не, не пугайтесь, ми не в туалет йдемо. Тут у мене такий старий металолом валяється. І ось тут у мене є ось така пластина. Думаю, її, її взяти, зараз спиліть, спилять і вигнуть, ну, під горшик. І потім приварити до е, ручки якогось держака, там, типу лопати або чогось там, сапи. І приварити, і потім дерев'яну ручку туди вставити. Як вам ідея? Зараз я буду робити е, то, що не треба повторювати. Іначе можете вирвати ці штуки. Давайте попробуємо починати гнути її. У мене просто немає тисків. Треба ще. Ну, друзі, ось так зробив. І воно досить нормально піднімає. Ось такі старі граблі. Я думаю, що ось так я відпиляю зараз. Оцю пластину трошки залишу і до неї приварю. І буде в мене такий тримач. Залишив ці два кінця, укоротив їх трошки. І це буде досить гарно приварювати. Ось, ось так. В трьох містах. Тут, тут і тут. Отакий <laughs> мастер-фломастер, але е, рогачі свої ми е, зробимо. Е, кажу, як в бочку. А я думаю, чого воно ехо дає. <laughs> На зв'язку про українське село. І шум, і шум чути моря. Ну що, пішли зварювати. Сходив я до нашого сусіда, в нього є тиски ці, ми, зварка, і ми це доробили вже, до, вдосконалювали до кінця. Подивіться, що вийшло. Як вам результат? Мені здається, можна в музей здавати. Вигнуті тут. Ідеально під горшик підходить, все зроблено як положено. Це від старої коси, і зараз я трошки до, вирубую ось тут, щоб воно підходило. Головне не переборщить. Ми ж борщ будемо варити. Просто ідеальний, ідеальний цей рогач. Велике дякую хочу сказати нашому сусіду, який мені допоміг це зробити. Я надіюся, що він мене дивиться. І ну, хочу йому побажати тільки здоров'я. От, от ось так от допоміг це зробити. Знову, <laughs> як ехо, <laughs> цей горшик. Ну а зараз ми зробимо там невеличкий ремонт. У нас літня кухня стане <laughs> не літньою, а зимньою. <laughs> Пішли. Хтось конкретно тут смажив сало на сковорідці. Вичищать це все. Знімав цю полочку і знімаю раз, і вискакує десять гривень дев'яносто другого року. Чиясь була заначка на чорний день. Дуже шкода, що не сто доларів. <laughs> Зараз би пішов, купив би будівельних матеріалів для ремонту. Ремонт робимо. Ну так, наскільки можливо. Звісно, що це ремонт такий. Підмазали, підфарбували, щоб приємніше було тут готувати.
Так, починаємо вапном. Треба куртку зняти, бо буде вся біла. Є отака щітка і вапно, і пігнали. Все дитинство білив. Хата у нас була, коридор в дитинстві такий, що треба було стіну всю білити кожен рік, і я цим займався. Але тут то цвях, то газова труба, то ці. І тут поганяємо павуків. Наскільки дістаю. Щітка не влазить цей. Щоб все біленьке було. Побілив стіну вапном, стало набагато біліше. Ну, може вам не так видно, але все ж таки біліше. І я зробив отакі полочки, зараз їх буду вішати на місце. Перша полочка є. Далі я зробив ось таку штуку. Буквально вчора за півгодини ось таку для кришок. Зараз побачите, як воно буде. Рівно. Більш-менш рівно. Ось так. Можна тут, можна тут. І так виставляти кришки. Мені подобається. Так, тепер сюди, що я хочу зробити. Тут ставимо лавку.
Знаєте, як ото в старих хатах українських лавка обов'язково повинна стояти. Наш старовинний годинник. Тут, коли приїхали, ще був ключ на цей годинник, але десь він дівся. Вон, ось тут якраз його місце, він тут зберігався. Але, як бачите, не, не вистачає деталей. Я такий, щоб відновлював би такі речі. Ну, хоч так для інтер'єру. Вішаємо на місце. Ось так. Вроді як в лінію все повторюю. Придумав вішати сковорідки. А ви е, напишіть, як вам така ідея. Як по мені, це ну, дуже доповнює оцю картину. Можна вішати ось такі речі, кухонні прилади. От раз, раз, тут можна понавішувати. Як вам ремонт? Дивіться, на цю кухню авторські права. <laughs> Якщо побачу десь в інтернеті, засуджу. От, так що я зробив, ні у кого такої кухні нема. Кухня ульот просто. Із того, що було, зробили. З підручних матеріалів, там залишки якісь е, з піддонів, е, якісь дошки з сараю гнилі. Е, ну, не знаю, як. Це, вапно, звісно, що е, <laughs> ми вже купили, а так все остальне у нас з підручних матеріалів. Е, оцей стіл, до речі, він е, такий старовинний, і е, я його знайшов на старій розрушеній такій, ну, розваленій хаті. Е, він стояв біля пічки, якраз е, він і служив Ну, допомогою, щоб готувати, він нам ще послужить. Я його теж відновлював, зачищав і фарбував. Наступний етап – починати готувати вже борщ. Український справжній борщ в горшику, в печі, українській печі. Так що очікуйте на це відео. Я думаю, воно вам сподобається. І вже в такій більш обстановці, ну, як бачите, у нас <laughs> саморобна така кухня. Ставте лайки або, ну, пишіть коментарі, як вам сподобалось чи ні. От з того, що я, то, що я зробив. Я буду знати зворотний зв'язок такий від вас, ну, подобається вам чи ні мої вироби із дерева, із того, що було, називається. Ще хочу сказати таку штуку цікаву. От я приїхав зі східної частини України, от, і я думав, що на заході України тут, ну, більш такі традиції українські повинні зберігатись. Ну, воно може, може і так. Я рогачі тут практично ну, не знайшов. Ні у кого немає рогачів, немає, немає горшиків. Все це не зберіглось. Ну, тут я також заходив от на O L X і дивився, ну, хто там продає горшики. І, чесно кажучи, там більш там Харків, там кудись туди, от в ту сторону, там повне продається оцих от чугунків, там всього, ну, старовинних оцих е, таких українських приладів, щоб готувати в українській печі. Але е, тут, от на заході України, ну, нема ні одного об'явлення, щоб хтось продавав. І також от по селу попитав, от, ну, практично, ну, ні у кого немає. От ні у кого. Все воно кудись е, викинулось, колись, ну, не, не зберіглось. Ну, от я коли їхав в село, я, чесно кажучи, думав, ну тут, в селі, в такому, де там на кониках їздять, ну таке класне село, воно аутентичне таке, тут повинно цього бути повно, немає нічого. І, ну, це, ну, тільки в музеях. От в музеї в школі є такі всі от, горшики, все це повне, ці рогачі, все там стоїть. Ну от, якось так. Це для мене було несподіванкою. А хочеться, знаєте, щоб воно було справжнє, українське, старовинне, якому, як, ну, яке ми готували в печі. Ну от не, не було. Прийшлось самому робити, і це, ну, чесно кажучи, я теж отримав задоволення, зробивши це. Ну, звісно, що не сам, але допоміг сусід, але все одно. Отакими речами, як готування в горшику глиняному, виготовлення отаких старовинних рогачів, так, я привношу сюди, на захід України, повертаю такі українські традиції готування в українській печі. От, да, така тавтологія. <laughs> <laughs> Але, ну, на мій погляд, це заслуговує чого? Поваги. <laughs> Можна і так сказати. Ну, я, чесно кажучи, знаєш, так, от, знаєте, так з повагою ставлюсь до цього, коли хтось от, ось так от готує. Ну, ми позвикали до сучасних приладів, там, там в газову плиту клац, там електроплиту клац, включили і все швидко приготували. Так, це у нас буде і нікуди від цього не дітись, тому що це, ну, скоріше, простіше і все інше. Але ось таке не повинно нікуди діватись. Традиції повинні зберігатись. А у нас, ну, дуже, дуже мало оцього залишилось. Це якраз, знаєте, так українське, справжнє українське знову повертається. І це дуже-дуже круто, на мій погляд. Як ви це оцінюєте? Розкажіть в коментарях. Ну і готувати, звісно, готувати е, в цій пічці будемо багато, багато смачних страв. Приготували літню кухню, до, тепер можна там готувати, більш приємно, ніж було. Ну, все ж таки, повичищали все, і полочки поробили. Ну, тепер набагато гарніше, ви ж самі бачили. Ну, а зараз вже хочеться їсти, і давайте я зараз піду і приготую, ну, вже в хаті поки що, е, смачну курку. Покажу е, якісний, ну, смачний, смачний рецепт покажу. Пішли. З вами поділюсь рецептом, який мені сподобався. Це курка, запечена в духовці. Ну, от ось таким способом, я думаю, що не кожен готує. Ви якраз подивитесь, може і вам це сподобається. У нас канал про село, сільський канал, сільський контент, тому курка буде у нас домашня. І нас сусідка пригостила, дуже добра людина. І ми приготуємо ту смачну страву. В тому році я готував таку курку, і всі просто пальці облізували. Тому от я вам хочу просто показати, ну, класний рецепт. Я хочу її не ціликом запікати, а е, розкрити її, як метелика. Треба вирізати хребет цей. Зараз спробуємо це зробити з вами. Максимально близько. Можна ножниці спеціальні, але в мене немає. А цей хребет потім можна з нього там щось зварити, хто любить бульйони. Я завжди готую е, супи всякі такі речі, ну такі борщі без, без бульйону, ну, без м'яса, чисто на овочах. І нам треба, щоб вона розкрилась, ось тут надрізати ось так. Бачите, вона е, розходиться.
І тепер перевертаємо її. Треба взяти масло. Ну, такі шматки взяти по такі дірочки. Ну, тут вони є, тут у нас і так порвалося все. Позасовувати туди масло. Понатирати отак от її туди масло. Потолкти от ось так і туди під шкіру. Ми, можна от тут зробити ось так. Ну, все оце масло треба засунути. Знаєте, в дитинстві я був такою з лишньою вагою і на, на цих это, від, відмовлявся їсти, хотів схуднути. Брат приготував качку з яблуками і кликав мене їсти. А я <laughs> так вперся, що відмовлявся. Хотів так схуднути. От і зараз готую курку і згадав про цю історію. А вони мені бігали, кликали разів двадцять, щоб я прийшов. Ось так ці загортаємо сюди, щоб їй зручно було лежати. Чесночок отак трошки подавить. Посолимо. Я ще трошки паприки. Трошки-трошки посипаю. Можна на цей чесночок теж покласти, десь під шкіру засунути. М'ясо любить чес-, чеснок. Я всі блюда готую от обов'язково, щоб чесночок був. Мені здається, що ну, взагалі нема ніякого смаку, якщо його нема. Не жалійте, тому що якраз от це масло вершкове, воно і дасть основний смак. Зустрінемось в обід. Зараз десь посередині, як вона готується, от я такий, ну, соус, люб, такий любий можете взяти, соус до м'яса, там, ну, червоний на помідорах. От я взяв трошки паприки, кетчупа, чуть-чуть водички розмішав. І цим можна отак ось помазати, щоб вона якась колір придати. Так, достаємо. Ось так. Я думаю, що вона вже готова. Да, вона вже приготувалася.
Я пюрешку з дитинства полюбляю. І пюрешечка, вона з, з куркою дуже класно сочетається. Вона подружиться з куркою. Може, і ви приготуєте, якраз побачите і пюрешечку, і курку. Може, у вас курка в холодильнику лежить. Ось так. Ну, дивіться. Ось так. І курочку. Ну, а там соус якийсь, то кожен свій.
Отут. Супер. Я бачу тут кош.
О.
М'ясо просто курка, пальчики оближеш. Так.